І допоки ця муха буде незнайома з болем, я буду говорити, що все в мене під контролем. В кожної людини право є лишити правду собі. Я лишу тебе собі, а потім ти знов підеш, ти підеш, а я залишусь дивним серцем і слабкістю, одягнена лиш в тишу, буду знов боятись зостатись в кімнаті, мов ти, поміж сплетених тобою пелерин. Лише для мене сплетених пелерин. Цілуй мене, цілуй мене, цілуй мене, цілуй мене, поки проміння не цілиться в нас, поки ми щось ще відчуваємо, допоки ми тут є. Цілуй мене, чи ти повернешся до мене, не знаю, тому тебе сьогодні не відпускаю. Ти видихаєш, а я 100 хвилин. Цілуй мене, поки світанок не цілиться в нас, допоки ми ще так кохаємо, допоки ми тут є. Цілуй мене, тебе ненавиджу, коли так потрібен, коли ти йдеш мені, лишаючи зливи, ти видихаєш на 100 хвилин. 100, мов дощ хвилин, і ми скидаємо зброю на килим. І ми скидаємо зброю на килим.
Yes, вони заслуговують енергії. Come on, come on. Yes. Окей, друзі, ми переходимо до наступного номеру. Від Infinity.